Тобто ми зараз отут, ось оце те, що планується доробити по бокам, от пунктиром виділено.
Ага.
Оце отут ми, оце ж зараз оце. З, це, оце тільки шістсот двадцять квадратів. З оцим на все.
А на проект зроблено на все?
На все.
І яка сума?
Тут тисяча двадцять п'ять.
А, попередньо зараз, да,
сто тридцять чотири чи скільки? сто тридцять чотири мільйони.
ми робимо споруду подвійного призначення, ми робимо операційний блок з палатами, ми робимо згідно та, так, це споруда цивільного захисту кімнати для перебування пацієнтів цивільного населення і допоміжні наші всі оці от палати, о, приміщення, які повинні бути по Д Б Н, саме медичним Д Б Н.
двісті тридцять шість осіб на зміну планується.
Ну тут бачите, тут технічних приміщень ще багато. Тут є
І ви хочете ще туди углубляти?
Да, да.
Вихід, да, є окремий.
Да, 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 тут є. Тут декілька виходів є. Перинатально ми змінювали.
Угу.
Там були вихід, тепер це підвал.
Ні, ну нормальна історія.
Ну тут найпростіше укриття.
Ну, у вас тут ліфти, все є. Ну, тобто, ну,
Так, у нас тут, у нас тут грузовий ліфт і там поруч пасажирський для персоналу.
Кухонний називають його.
У нас два ліфти спускаються вниз.
Тут операційна буде у нас, тут кімнати у нас, тут перебування і палати вони. На дев'яносто шість осіб, палата інтенсивної терапії, мала операційна. Тут у нас дев'яносто шість осіб, там у нас сто. Всього загальна потужність сто дев'яносто шість.
Класна історія.